14 травня. Розпаковка. Заказав я препарати хімічні. Сьогодні забрав з пошти. Так. Це такий інсектоакарицид системний. Термін очікування 30 днів. Від фірми Адама. Далі. Інспіратор. Це аналог Ініціатор 200. 300 штук. Це я беру на молоді дерева, тому що хрущі сильно працюють. Та і ці мурахи тлю розносять сильно. Це на молоді дерева. І подарунок прилипач. Чекав я цієї посилки, тому що мені треба було інсектоакарицида. І заодно я вже тут підготовив все для оприскування. Маю фунгіцид системний на вибір або Скор, або сімейного саду Сальто. Побачу, який строк, який закінчується термін дії скорше, то й використаю. Далі трішки вітамінок, карбамід, бор, бороплюс. Це якийсь мікс вітамінів, мікро-макро. Монокалій фосфат добавлю, тому що ще на 16, кажуть, буде холодно, щоб трішки стрес перенесло. І в якості прилипача 30В. Це все зараз готую, воду підігріваю і буду оприскувати яблуневий сад. Розчину буду я робити десь так літрів 30. Черешні я не буду оприскувати, тільки яблуні, молоді яблуні і привиті ці фундуки. Якщо трішки залишиться, то я ще грецькі горіхи і груші оброблю. Але це якщо залишиться. Так що приступаємо. Ну, я думаю, що це окремо знімати вже відео не буду, тому що є багато на каналі. Цей оприскувач бензиновий Так би сказати, Карлсон працює добре, мені сподобалося. Правда, я трішки дав маху, думав подвійного назначення використовувати на розсів міндобрив і на оприскування. Все-таки було 430 брати. Менше з цим знімним бачком проблем, тому що тут вже одне кріплення я вже міняв. Не витримує. Так що так. Готуємо суміш. Сонце вже заходить. Поки я зготую, я думаю, що бджілки вже підуть додому. Так що так. Добре, що сьогодні без дощу, правда, завтра дощ обіцяють. Ну, я думаю, за вечір ці препарати вони по листу впитають. Ну і плюс ще прилипач, можливо, трішки затримає. Тому що кожен день пропадає дощ, такий маленький, а подекуди взагалі град. Так що це складно. Ночі холодні, лохина червоне листя має, стресує. І таке. Весна цього року так собі. Хотілося, щоб ліпше було, але головне, щоб гіршого не було. Так що буде здоров'я, буде життя, будемо жити, будемо працювати.